Росіяни завдали масованого удару по Києву. Головно цілили по лівому березі столиці. Одна людина постраждала, повідомила Нацполіція. В Дніпровському районі пошкоджена багатоповерхівка, школа і близько двох десятків автомобілів. У Дарницькому зачепило приватний будинок, у Деснянському районі уламки безпілотників упали на території кладовища. Внаслідок атаки понад 5 тисяч будинків залишилися без тепла, повідомила міська влада. Майже 80% із цих будинків – це будинки, куди повертали тепло від 9 січня. На лівому березі також немає водопостачання. На житловому масиві Троєщина вода подається зниженим тиском. Комунальники та енергетики працюють, щоб відновити подання тепла, води, електрики в домівки киян. З нами на зв'язку голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Censs» Вадим Черниш. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Чи можна оці атаки розцінювати росіянами як намагання створити якусь певну платформу для переговорів на їхніх умовах, умовно кажучи, тобто скористатися морозами і, в принципі, десь уже там ближче до лютого про щось говорити? Про це, до речі, Кирило Буданов ще на посту очільника ГУР говорив.
Ну, звичайно, це стандартна, я підкреслюю, стандартна, багаторічна практика Росії супроводжувати переговори збройним тиском, назвемо це так. Це було починаючи від початку війни в 2014 році. Нагадаю, Дебальцево вкотре, що коли вели переговори в Мінську, Дебальцево було в напівоточенні. І завдяки там певним командирам ми уникли оточення мішку, який там росіяни планували. Попри це, Путін навіть фізично уникав зустрічі тоді з всіма переговорниками, в тому числі закордонними, ну, мається на увазі Меркель і Оланом, для того, щоб, сподіваючись, що все-таки наші війська потраплять до котла, да, до так званого мішка. Тепер є ще один стратегічний напрямок, на мою думку, думки росіян. Вони намагаються зупинити наші удари по нафтопереробній промисловості. Тобто ми знаємо, що було кілька спроб, і в тому числі за катарського посередництва, за європейського певного посередництва, домовитись про перемир'я в енергетичній сфері, яке тлумачилось дуже широко. І от мені здається, їм дуже дошкуляє і болить те, що боляче те, що завдають сили оборони, знижуючи їх можливості отримати доходи від нафти. І я думаю, що це один із способів піти певною мірою на таку стратегічний розмін. Тобто колись вони можуть це використати, це моє припущення, підкреслю, так? Колись використати для того, щоб сказати, ну давайте нарешті тоді, ви бачите, от, мовляв, давайте домовлятися. Тому я думаю, що тут дві головних цілі у росіян.
Ну, але якщо морози припиняться, це не означає, що припиниться російські удари по енергетиці. Чи є взаємозв'язок?
А, ні, абсолютно. Ні, взаємозв'язок є, два чинники одразу діє. Я хочу нагадати нашим глядачам, що навіть коли не було російських обстрілів, не було пошкодження інфраструктури, в такі морози тривалі і сильні, у нас завжди були проблеми з електроенергетикою. Завжди рвалися проводи через те, що на них накопичується лід або там сніг і так далі. Тому два чинники одночасно, звичайно, росіяни це прораховують. Але зараз завдана така шкода енергосистемі України, що це не означає, що припиняться морози і в нас одразу все почнеться, ну так, як і раніше. Такого не буде. І навіть якби завтра бойові дії припинилися зовсім, у нас були б проблеми і будуть проблеми з енергетикою.
Про фронт хочу поговорити. Ворог накопичує піхоту у Покровську, Мирноград намагається теж затягнути щонайбільше своїх армійців. Бої тривають, про це нам звітує Deep State, аналітичний проєкт. Який вигляд має там ситуація на цій ділянці?
Ситуація, за словами главкома, якщо покладатися на слова главкому, ми бачимо, що дійсно намагання посилити тиск на наших військових в цих двох городах, містах-супутниках. Я наголошую на тому, що ті, хто не вивчав карту, можливо, або не дивився, це міста знаходяться поряд, фактично складають єдину агломерацію. Тобто один від одного доволі, ну так, сильно залежні. Далі, що стосується накопичення, є два різних підходи аналітичні. Перші аналітики, частина аналітиків, в тому числі західних, наголошує на тому, що це резерви, які були в резерві до цього, ну, себто вільні, умовно, на той момент часу. Інші наголошують на тому, що вони були перекинуті з інших ділянок фронту. Як в такому випадку діють, ну, командування, в принципі, да, от не стосуючись цієї ситуації. Тобто розвідка, насамперед військова розвідка, має тоді наголошувати, де на яких ділянках є послаблення певне через перекидання військ, і, можливо, тоді плануються контрзаходи. Але більше з цього приводу я не можу сказати. Ну, по-перше, я не володію такою інформацією. По-друге, військові ж краще знають, що на якій ділянці відбувається. Я сподіваюся, що розвідка військова також певним чином працює. Але це свідчить про те, що росіяни, дивіться, три фактори одразу йдуть. Переговорна позиція не дуже впевнена України. Трамп все-таки більше провини зараз в цей період часу покладає на Україну публічно. Тобто дипломатичний трек пробуксовує. Друге, морози завдають шкоди разом із ударами нашій енергетиці. Є певний тиск на населення, населення на владу, вони навіть прикриття доріг. І третій варіант, це третій чинник, це збільшення тиску на наших військових, на наших захисників безпосередньо на лінії фронту. Це, на думку росіян, стратегічно має показати і продемонструвати, що вони в сильній позиції, і це питання для того, щоб схилити Трампа і європейців, до речі, скажімо так, більше звернути увагу на так звані мирні пропозиції Росії, які полягають в територіальних поступках.
Маємо повідомлення від Сил оборони про те, що росіяни намагаються масово чи масово мінувати Гуляйполе, зокрема за допомогою дронів там щось скидати. Чому таку тактику обрали в цьому місті?
Ну, перше, я нагадаю, що пан Путін, не пан, а просто Путін оголосив, що треба рухатись на Запоріжжя. Запоріжжя є, хоча б якщо це можна, якщо це навіть дезінформація, це все рівно ділянка, яка є дуже небезпечною для просування. Чим ближче Запоріжжя, тим більше шкоди самому Запоріжжю і взагалі так званому ближньому тилу. Що дає мінування, на думку багатьох експертів, які вивчають безпосередньо тактику ведення бойових дій зараз росіянами, один із чинників, це, ну, який відомий нам, це руйнування шляхів логістичного забезпечення передових підрозділів військ українських. Це можна зробити різними способами. Спочатку мінування ближніх підходів для того, щоб зруйнувати підтримку військ, які знаходяться на самому нулі, так би мовити, да? А друге, це ж дроновий вплив на, ну, безпосередньо дроновий, FPV-дрони, дрони, скидувачі і так далі, на сили, які, ну, скажімо так, знаходяться в цій зоні, так званій кіл-зоні, яку зараз говорять. Тому ця тактика росіянами застосовується не лише там, але там масово. Це, очевидно, може свідчити також, на думку аналітиків, які тактичні дії аналізують, військових аналітиків, в тому числі, що є певні підрозділи, які на цьому спеціалізуються, які перекинуті на цю ділянку і демонструють цей досвід, який вони відтренували, ну, скажімо так, окремо. Себто це може бути Рубікон, це може бути інший підрозділ, але спеціалізація проглядається, на думку аналітиків там тактичних дій. Тому очевидно, що це ще може бути свідченням про певну конфігурацію засобів і сил росіян на цій ділянці.
Чому зараз росіяни посилюють свою діяльність вздовж державного кордону у зоні відповідальності угруповання об'єднаних сил? Тобто там йде якесь певне промацування, йде посилення атак, причому прикордоння завжди було під атаками. Чернігівщина, Сумщина, ми бачили всі ці відео.
Намагання розтягнути підрозділи і зусилля Сил оборони України. Далі от діє отий політичний, знову-таки політичний заклик створити так звану буферну зону. І про це говорять речники нашого командування. Якщо ми проаналізуємо заяву, вони говорять, що На півночі нашої держави ворог не відмовився від спроб створити буферну зону. Тому цим і пояснюється все. Тобто, дивіться, якщо тиск відбувається по всій лінії фронту на різних ділянках, це завжди утруднює, робить його складним, оцей детект, ну, виявлення справжніх намірів. Лідл Харт, такий британець, який написав багато книжок по стратегії, він говорить про непрямий indirect approach. Тобто головне в такій протяжності лінії фронту, на його думку, стратегічно створити непомітно перевагу на якійсь ділянці фронту, там, де твої війська будуть переважати, якщо навіть немає перемоги по всій лінії, але в певному місці може бути можуть переважати за кількістю, якістю, там, ну, мається на увазі і персоналу, і озброєння, і взагалі більшої розвідданих, які отримують через позиції іншої сторони. Тому, звичайно, коли скрізь імітується активність, дуже складно з усіх ділянок фронту одночасно зібрати інформацію в єдиний координаційний там центр, зрозуміти, де це відбувається імітація, де відбувається насправді, і виявити напрямки головного або, скажімо, там другого за значенням потенційного удару або кількох ударів, які планує ворог. Тому це ускладнює для нашого командування, очевидно, для нашого стратегічного рівня і оперативного, в тому числі, прийняття рішень. Тому це росіяни роблять. Це так, знаєте, якщо порівняти, за словами тих, хто пише про оперативне мистецтво, і військових, і невійськових фахівців, це як от перевантаження інформацією. Як щось схоже зараз на DOS-атаки на сайт, да? То дуже примітивно пояснюю, але дуже просто. Тобто дуже велика кількість інформації з різних ділянок, кожна потребує перевірки, якісної координації. Всі говорять, там наступають, там тиснуть, там просуваються. Уявімо собі, який цейтнот у командування у стратегічного рівня для прийняття відповідних рішень. То, звичайно, це росіяни використовують постійно, крім справжніх намірів, також і перевантажити оцю систему управління нашими військами. На мою думку, це один із чинників, які росіяни застосовують.
Америка, Сполучені Штати дедалі дужче летять з котушок, особливо те, що стосується Гренландії. І от, схоже, в Європейському Союзі нарешті втомилися від всієї цієї дефіляди, і не тільки, і розглядають створення якогось новітнього військового чи воєнного альянсу, зокрема із Україною, можливо, на базі цієї коаліції охочих. Як це може працювати? Чи справді є такі потуги з боку країн ЄС і не тільки ЄС, тому що Британія, Норвегія, щось, якусь альтернативу НАТО створити?
Угу.
Є такі так звані стратегічна автономія Європи, в тому числі в військовій сфері. Було три звіти. Один із них важливий про необхідність об'єднання розвідувальних зусиль країн Євросоюзу і створення європейської справжньої повноцінної розвідувальної служби, але до цього не дійшло, крім звіту. Нагадаю, що це замовляла Єврокомісія, персонально Урсула фон дер Ляєн, а проводив її колишній фінський президент. Далі є питання щодо ініціативи, можливо, відновлення французької ініціативи European Intervention Initiative і EII. Там 12 країн намагалися створити військове об'єднання для того, щоб діяти за межами Євросоюзу, але і в самому Євросоюзі, очевидно, теж. Третій документ був, про який говорили про те, що Європа має створити свої сили, які будуть в складі, так би мовити, об'єднаного командування НАТО, але окремо об'єднуватись під європейським командуванням. Жодна з цих ініціатив зараз в безпековій, ну, в розвідувальній військовій сфері немає практичної імплементації, яка би дозволила утворити таке командування. Четвертий варіант, про який ви сказали, це командування, яке створюється для розгортання сил в Україні, воно теж знаходиться в початковому стані. Тому бажання є, але механізму створення таких сил і дій в межах Євросоюзу для захисту Євросоюзу немає. Це займе великий проміжок часу. Тому очевидно, що може бути дії від однієї, двох, трьох країн на підставі двосторонніх угод. Якщо це буде з Україною, то і Україна не член Євросоюзу, це саме той варіант, про який ви згадали. Що стосується підрозділів, які можуть бути залучені, це одна із головних проблем. Хто командує, як парламенти направляють війська свої, тому що кожне відправлення військ навіть в межах Євросоюзу, не в рамках НАТО, бо НАТО – це міжнародна угода. Інших міжнародних угод, рухати війська туди-сюди, там, це ж не окупація, правильно, треба... Тобто це три чинники: командування, юридичний чинник і третє – це все-таки які країни підуть на це. Тому, ну, уявімо собі, що українці відправляються в Великобританію в великій кількості там, або в Німеччину. Треба парламент і наш, щоб відправили, ми проголосували, до речі, недавно за відправлення військ. І також на розміщення військ на постійній основі або на довготривалій основі треба парламент приймаючої країни. Тому це складно. Якщо ці не будуть подолані виклики, я думаю, що у Євросоюзу будуть з цим великі проблеми, і треба покладатися на окремі країни і на двосторонні угоди, які можуть, або трьохсторонні угоди, які зможуть це подолати. До речі, я хочу сказати, що теперішній час характеризується наявністю гнучких союзів. Гнучкі союзи якраз і будуються на противагу тим заскорузлим системам, як НАТО, при тому, що це непоганий союз, але він вже не відіграє свої функції. Тому майбутнє, на мою думку, за цими гнучкими союзами і не лише в рамках Євросоюзу, але, можливо, і поза Євросоюзом.
Тобто своїми діями Трамп, по суті, не виходячи з НАТО, його руйнує чи вже зруйнував, тому що з Гренландією оця історія, це ж вже на голову не налазить.
Однозначно.
Він вже там якісь картинки в себе в соцмережах постить з американським прапором над Гренландією, що з 2026 року буцімто це вже американська територія, ну таке.
Угу. Так, зараз просто є частина американських військ, які реально забезпечують безпеку європейських країн. Ну, наприклад, та ж сама база в Рамштайні, або там деякі бази, які розташовані у військово-повітряних сил, космічних сил, там в Італії, ну і так далі.
Угу.
І європейцям дуже складно замінити ці підрозділи, які виконують певні функції захисні. Але ну, тобто були заклики нідерландського прем'єра, не Рютте, а вже нового прем'єра, про те, що якщо ви хочете виводити війська з Європи, або Європа хоче, щоб Америка полишила, треба укласти план по поступовій заміні. Це питання кількох років, але НАТО, очевидно зараз, очевидно всім, що вже не той союз, який щось може там швидко зробити, захистити кожного учасника. Є недовіра цьому, тому те, що я ще раз підкреслюю, ці гнучкі союзи, багатосторонні, не в рамках НАТО, будуть відігравати більшу роль. І, до речі, Путін зараз, на мою думку, перемістить свої ці атаки на НАТО, враховуючи, що Трамп зараз його практично руйнує, да, перемістить зараз на європейських союзників, на окремі країни. Ну, там будуть говорити, що це вже, до речі, Орбан починає антинімецьку риторику. Він сказав: дивіться, хто керує Європою.
Ну,
Керує Європою німці. Мерц, Урсула фон дер Ляєн і голова Європарламента, всі німці, мовляв, це німці творять в Європі.
жах, що робиться.
Да, тому ми бачимо, що зараз будуть атакувати окремі країни, оці союзи окремих країн, намагатися їх зруйнувати. Оце лідерство трьох країн, на мою думку, є важливим. Це Франція, Німеччина і Великобританія з-поза меж Європейського Союзу. Це ті країни, які здатні забезпечити безпеку європейського континенту від росіян. Точно. І дати, і врівноважити Штати.
Угу. Це дуже важливо. Тому що, наскільки я розумію, буквально хвилинка, навіть якщо влада в Штатах поміняється, вряд чи Європейський Союз захоче якось все це відкатувати назад. Тому що через 5 років знов перемкне їх там в Вашингтоні, знову якогось міні-Трампа виберуть, і що?
Так. Дуже швидко скажу так, Обама почав цей рух, а не Трамп. Обама сказав, що конфлікт між Росією і Україною – це регіональний, тому нормандський формат хай буде Франція, Німеччина, Росія, Україна, а американці там приймати участі не будуть.
Обама?
Обама, так як і говорить Трамп, не реагував на Крим належним чином, на окупацію Криму належним чином. Байден трошки посилив, але знаємо вже, не буду підкреслювати, як сильно, ну наскільки, але Трамп знову повернувся до ідеї ізоляції Сполучених Штатів. Тому це стала тенденцією в діяльності кількох адміністрацій. Але за Трампа вона набула просто жахливих форм.
Не те слово. Голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Censs» Вадим Черниш з нами був на зв'язку.